Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас двадцять шосте березня вже. Так, куди ми з вами сьогодні топаємо? А топаємо ми в магазин під назвою "Траш". Е, я взагалі ніколи не чула про цей магазин, я, я навіть і не знала, що він є такий. І мені в Тіктокі якось попалось відео, дівчина з Києва робила таку розпаковочку продуктів з цього магазину. Ну, я подивилася в гуглі. Да, дійсно, є такі магазини, скажімо так, сеть, сеть магазинів по Києву. Нарахувала а, десь п'ятнадцять магазинів по Києву, а взагалі по Україні їх сто чотирнадцять. Ну, подивилася, що у мене на районі, це Троєщина, є також один магазин, їх було два, один зачинився, один залишився на Лук'янівській тридцять сім. От. Ну і тому вирішила туди сходити, взагалі подивитися, що воно таке. Е, Прочитала відгуки саме по цьому магазину. Ну, відгуки такі. Десь пишуть, що хтось пише, що добре, привітний персонал, все свіже. А також є і погані відгуки. Писали, що навіть отруїлися їхньою продукцією, що неуважний персонал, на касі постійно немає касира, що ціни в залі не відповідають цінам на касі. І дуже багато було відгуків про їх власну кулінарію, а саме про піцу, що дуже погана піца. Що про себе пише сам магазин? Він пише, що це маркет суперцін, що в них постійні, ну, всякі акції, знижки, є власне виробництво і дуже багато, скажімо так, товарів власної торгової марки. І вони трощать постійно ціни. Ну, тому пропоную пойти подивитися, що вони там натрошили. І взагалі, вообще, що то за магазин, який асортимент, які ціни, які акції, вообще, що воно таке.
Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Не лінімося, нажимаємо своїм красивим пальчиком, гарним таким, на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Так, ну що, я буду топати шукати його, а ми з вами вже зустрінемося біля магазину. Ну, подивимось, який він зовні, що він від себе представляє зовні. Ну, а потім вже, що воно всередині, да. Ще що мені, скажімо так, сподобалось, що магазин реагує на відгуки. Неважно, це позитивне чи негативне. І ще вони указали, що їх магазин пристосований для маломобільних людей. Це, скажімо так, теж важливо. Ну, подивимось. Що, друзі, дотеляпала я до этого магазина. Знаходиться він вже при виїзді з району. От, недобудована лікарня, ожоговий центр ще почали будувати вісімдесят шостого року, так і не добудували. Це для людей будували, які постраждали від Чорнобильської АЕС. Так, ну от сам магазин знаходиться на першому поверсі жилого комплексу район два. Ну що, я можу відразу відмітити, що двері відчиняються а, самостійно. І, скажімо так, це, ну, дуже зручно для маломобільних людей. Ну що, будемо йти до середини і подивимось, що там. Ну, що можу ще сказати, що люди заходять, виходять з такими довольно, знаєте, великими сумками. Ну, глянемо, що воно таке. Так, ну що, собственно говоря, я вже всередині. Ну, що можу сказати? Да, проходи такі достатньо широкі, свободні. Ну що ж, давайте подивимось. Якраз попала у овочевий відділ, що в нас по чому. Так, дибаємо. Цибуля ріпчаста жовта дванадцять п'ятдесят. Ну, взагалі така ціна, як і в А Т Б, в Еко. Капуста білоголова сорок чотири вісімдесят. Ну, скажімо, така ціна, як і усюди. Морква тридцять п'ять сімдесят. Ну, мені здається, в А Т Б трошки дешевше. Капуста рання вісімдесят гривень, картопля рожева тридцять п'ять гривень.
Єгипетська сорок п'ять і картопля біл-, біла рання мита по вісімдесят гривень. Так, звичайна картопелька у нас по двадцять сім вісімдесят. Така, ну, не дуже крупна, така, скажімо, навіть трошки даже і маленька. Ну, в А Т Б трошки дороже картопля, але, наприклад, вчора я була в Еко, там зараз картопля по двадцять три гривни. Буряк двадцять три гривни, дивимось по яблучкам. Фуджі сорок дев'ять гривень, Айдаред п'ятдесят гривень. Оце що у нас таке яблуко закарпатське, за таких чотири штучки буде п'ятдесят гривень. Є по шістдесят гривень, є по п'ятдесят. Лимони в нас по вісімдесят гривень. Такі от яблучки речів по сорок вісім. Груша елітна по сто десять гривень. Дивимось. Ага, такі от яблучки Джона Голд п'ятдесят три, апельсинчик також по п'ятдесят три. Отака мандаринка Іспанії якась трошки вона така якась деформована, по сто двадцять п'ять гривень, гранат у нас по триста. Так, ну, пойдемо, пойдемо подивимося, що ще тут є. Так, бачу холодильник, от тут салат п'ятдесят п'ять гривень і на нього скидочка мінус двадцять п'ять процентів. І на такий салат теж скидочка мінус двадцять п'ять процентів. На гриби печериця стоїть сто тридцять гривень і скидочка двадцять п'ять процентів. Огірочок по сто дев'ятнадцять. І от такі томати, ну, такі симпатичні по сто гривень. Виноград є по сто тридцять чотири і по двісті двадцять. Полуничка за кілограм триста гривень. От авокадо зараз по акції тридцять вісім гривень за штучку. А перчик у нас по сто дев'яносто гривень. Так, дійшла я до холодильника зі свіжим м'ясом. Прилавків, ага, прилавків тут немає. Ну, давайте подивимось, що взагалі тут є. Так, печінка охолодження, охолоджена за сто грам шість п'ятдесят. Тазобедрена частина глобіна за сто грам двісті гривень. Шашлик по-кавказьки охолоджений дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. І зараз знижечка десять відсотків. Шия яловичина двісті дев'ятнадцять гривень. Свиний стейк зі шийка охолоджений за сто грам двадцять дев'ять сорок. Стейк свинячий глобіна сто сорок шість гривень за чотириста грам. Вон щось у нас по акції. Це в нас що?
Ага, тазостегнова частина по мінус двадцять п'ять відсотків. Так, бачу ковбаски. Цікаво, по чому у нас ковбаски? Це домашні ковбаски з курячого м'яса. Так, дивимось цінник. Мюнхенські, бачу, часникові. Ага. Ага, от з курячого м'яса. А ні, це крило. одинадцять сорок зараз по акції. А де в нас ковбаски з курячого? Ага. А ні, то фарш по сто дев'ять гривень за пів кіло. А оцих ковбасок домашніх з курячого м'яса ціну щось я не бачу взагалі. Є ковбаски Тріо Гриль шістсот сорок грам, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, що у нас по ковбаскам гриль охолоджений за п'ятсот грам сто чотири гривні. Ескалап Глобіна двісті дванадцять гривень за сімсот грам. Так, дивимось по курочці. Гомілочка одинадцять тридцять зі знижкою зараз за сто грам. А хал-, філе куріна дев'ятнадцять вісімдесят зараз зі знижкою. Крило курине одинадцять шістдесят також за знижкою. І філе стегна курча двадцять одна гривна за сто грам, також за знижкою десять відсотків. Ну, скажімо так, все, що є по м'ясу. Фарш курячий, де по мінус двадцять п'ять відсотків. Так, дивимося, що в нас в холодильнику. Є форелька сто вісімдесят грам, сто п'ятдесят сім гривень, також зараз за знижкою. Сьомга, також за знижкою сто п'ятдесят сім за сто вісімдесят грам. Оселедець за двісті сорок грам дев'яносто дев'ять гривень зі знижечкою. Так, бачимо крабові палички сімдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Оселедець є по акції премія. Так, ну премія, наскільки я знаю, це власна торгова марка Сільпо. За двісті сімдесят грам шістдесят чотири гривні зараз за знижкою. Водний світ за двісті грам сімдесят чотири дев'яносто. Шинка ятрань за сто грам сорок дві дев'яносто і вон зі скидочкою мінус тридцять відсотків. Грудиночка за сто грам п'ятдесят чотири дев'яносто, ну п'ятдесят гривень. Бекончик за сто грам сорок два сорок. Ну, нарізочка ковбасна. Так, подивимось, чому у нас сосисочки. Ну, от сосиски Глобіна двісті сімдесят п'ять дев'яносто дві гривни. Також Глобіна дев'яносто дві. Ну, от такі от в асортименті по дев'яносто дві гривні. Бачимо сардельки двадцять дев'ять сорок за сто грамів. Так, ну що у нас тут найдешевше є трань чотириста п'ятдесят, чотириста тридцять п'ять грамів за сорок п'ять гривень. Ну от, мисливський Глобіна двісті шістдесят по сто тридцять сім гривень. Так. Так. Проходила алкогольні напої, і от зараз на водочку, коньячок. Дуже багато знижок, майже на весь товар бачимо червоні цінники. Так, я щас хочу пойти у відділ кулінарії і, може, взяти щось, якусь булочку. Так, ну що у нас тут по кулінарії? От є такий багет з баликом, ну такий величенький, стоїть п'ятдесят гривень. Ну, такий немаленький, хочу сказати. Є сендвічі, а не, це тот з лососем п'ятдесят шість гривень. Сосиска в тісті, а це за, за сто грам двадцять три гривни. А тут цікаво, а тут за двісті двадцять грам. Ну, такий багетик нормальний. Так, булочки, пиріжок, пиріжок смазаний, смажений з картоплею чотирнадцять, пекач з картоплею дванадцять двадцять дев'ять. Пиріжок зі сливкою дванадцять дев'яносто дев'ять, є багети. Ну, я так розумію, це вони самі пекуть. Їхній хліб. От, наприклад, хліб бездрожжевий триста п'ятдесят грам, двадцять п'ять гривень. Піца в асортименті. Уся по двадцять сім гривень за сто двадцять п'ять грам. Такий шматочок. Сирна паличка отака по вісімнадцять шістдесят дев'ять. Ну, це дешевше, ніж в Новусі.
Що ще тут можна поглянути? Сендвіч такий за сорок гривень. Ватрушечка за вісімнадцять гривень. Так. Ще в нас є мафіни сімдесят грам по вісімнадцять гривень. Так, що б може взяти, попробувати, спробувати їх піцу. Ми, як я вже казала, про їх піцу дуже, не дуже добрі відгуки. Так, мабуть, візьму я сирну паличку собі завтра на підробітку, на підробіток, щоб було щось перекусити. Так, давайте взагалі подивимося, по чому тут піца. Маргарита п'ятсот грам дев'яносто, м'ясна п'ятсот вісімдесят грам дев'яносто, мексиканська шістсот грам, ага, дев'яносто, сто гривень. Франческа сто десять, чотири сезони сто десять за пів кіло, карбонара за шістсот грам сто двадцять гривень. Ага, і, і зараз по акції піца гавайська по сто гривень. Так, ну, взяла я собі шматочок піци Філадельфія і сирну цю паличку. Так, ну що, буду йти на вихід, на касу. О, от зараз Кока-Кола Zero по акції літр двадцять п'ять по тридцять гривень. Ну, собственно говоря, виріш-, вирішила я скуштувати цю піцу. Ну, що я можу сказати? Ну, сказати, що вона не смачна, я не скажу. Ну, сказати, що вона прям дуже-дуже гарна також. Ну, тобто, м, йти сюди за, е, тільки за піцею, ну, не знаю, дуже тонке тісто, дуже тонке. І за рахунок цього, від цього кетчупу, цієї томатної пасти, того соусу, тісто вологе. Ну, м, дуже незручно їсти, тому що, ну, е, тісто тонке, і його приходиться отак, я з-, склала цю піцу, а, в три ряди. Ну, не знаю. Таке. Скуштувати можна, але щоб ото брати цю піцу на постійній основі, то ні. Таке щось собі. Друзі, с-, сходили ми до цього магазину, подивилися. Ну, що я можу сказати?
У мене таке враження, ісходячи з того, що їх власна торгова марка, це власна торгова марка магазину Сільпо, я гадаю, що це щось, якісь такі, скажімо так, сеть таких маленьких магазинів від магазину Сільпо. Сказати, що прям там такі трашові ціни, як вони заявляють, що суперціни, вони їх трощать. Ну да, є багато акцій, скидок, але сказати, щоб воно якось було дешевше чи якось зацікавило, я не можу. Да, картопля а, трошки дешевше, ніж в тому ж А Т Б. Але, як я вже казала, Бека зараз картопля по двадцять три гривні. Ну, чесно, ну, я не піду більш сюди. Скажімо так, це не той магазин, скажімо так, куди б хотілося б повернутися, де ти знайшов щось таке. Господи, блін, я пішла через Троєщинське село, а тут, блін, люжі-калюжі. Куди б хотіла би, ну, хотілося б повернутися, бо там дійсно, ну, прям такі трашові ціни. А, ну, що можу сказати? Що по чеку в мене все зійшлося, тобто, яка ціна була в залі, така і, на, і в чеку. А, піца мені не сподобалась. Ну, я не можу сказати, що вона зовсім геть погана, але, ну, я не можу сказати, що вона не смачна. Ну, вона якась ніяка. Тобто з'їсти можна, але так, щоб отримати задоволення і щоб хотілося ще, ще, ще цієї піци, ні. Дуже тонке тісто, тісто вологе, їсти незручно, воно все випадає з цієї піци, ну, таке щось не о чому. Ну, да. Ну, ціна така, в принципі, нормальна, но не знаю. Якось вона мені таке щось. Що стосовно проходу, да, коли я зайшла, то я сказала, що проходи доволі такі широкі, але вже під час е, зйомки я взяла візок і що хочу сказати, що я, наприклад, йду з візком, ще хтось проходить з візком, і вже, скажімо так, для нас двоїх там вже місця мало. І там, поки я знімала, мій візок де тільки по магазину не катався, бо хто проходив, всі його, скажімо так, штовхали. Тому М, Не знаю, як там. Наприклад, прийде людина на візку. М, Ну, мама з коляскою приїде, а от людина на візочці, да навіть не знаю. Ну що, пройшлися, подивились. Будемо тепер знати, що воно таке є, які там ціни, який асортимент. Ну, невеличкий магазин. Ну, як по мене, на мене по розміру, ну, як А Т Б. Тобто а, прилавка з м'ясом немає, тільки морозильна камера. А ціни якісь а, такі собі. Ну, прогулялися, скажімо так, побачили, що воно таке. Будемо знати, а там вже кожен сам до, для себе буде вирішувати, скажімо так, приходити у цей магазин чи ні. Ну, я точно не піду, тому що він далеко від дому знаходиться і, ну, не бачу я сенсу взагалі спеціально сюди, скажімо так, іти закуплятися. Ну, напишіть, хто, у кого під домом є такий магазин, як вам він подобається, не подобається. Ну, буде цікаво дізнатися. Ну що, друзі, буду я закінчувати відео. Дякую, що пройшлися зі мною, прогулялися. Всім, як завжди, гарного дня, тихого дня, мирного неба. І всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.